Всім вітання! Основна моя тематика, бачу, мало кого цікавить. Переглядів менше сотні. Сьогодні буду займатися підстриганням те, що я демонстрував в своїх відео. Ви бачите, що самшити розрослися, форму втратили. От зараз, як ви бачите, вони безформені. Це я підстригав вже декілька разів. Це такий куля, шар. І це саме цікаве. Як ви бачите, це має бути спіральна стрижка туї. Зараз я покажу, як я вчора підстригав туйку перший раз, які в нас отримали результати. Сформувати спіральну лінію — це саме складно, особливо коли ви робите перше підстригання. Тому що гілячку, коли ви зрізали, ви її вже не приклеїте. Треба дивитися акуратно, нічого зайвого не зрізати. Це буде ще підстригатися декілька років, і тоді вже будемо мати кращий результат. Але, як ви бачите, вже є обриси лінії. І ще три-чотири підстригання, і це вже буде така якби повністю сформована спіральна лінія. От тут так вона якби більш виражена в деяких місцях, але поступово вона наростає, заповнює прогалини, і ми можемо сформувати кращу форму. Сьогодні я підстрижу ті туйки, які підстригалися вже декілька разів, покажу результат. І зараз ми підійдемо ще до самшита, подивимося, яка сформована куля. Так, ця кулька вже підстригалася декілька разів, вже вона сформована. От, як ви бачите. І далі прогалини у нас були. Це ми перший раз заклали основу, залишили, і потім вона буде формуватися, і вже таких декілька буде поверхонь. І отут вже я формував, і вже ми маємо такий якби завершений вигляд. Зараз я призупиняю знімання, буду підстригати, а потім продемонструю результат. Як ми бачимо, було так. Ножнички трошки попрацювали і вимальовується вже певна форма. Можна зразу порівняти. Так само і тут.
Вже вимальовується далі там так, як було. Що важливо, після того, як ви зробили перше підстригання, обов'язково зробити рух самого самшита, тому що деякі гілячки починають запутуватись, і коли піде вітер, вони можуть повистрелювати і будуть такі якби дефекти. Тобто ви після того, як підстригли, обов'язково повинні трошки його так якби пошатати, от, щоб він походив, те, що буде природньо, коли вітер буде його шатати. І все, що там позаплуталось під час підстригання, воно повистрелює, і ви зробите вже доопрацювання своєї праці. Так, так що так вимальовується така куля. От, і будемо рухатись далі. Все пізнається в порівнянні. Початок вже якби зроблений. Була одна кулька, стало дві. І так підемо до кінця. Так, з тую працювати значно складніше. Досить таки важливо слідкувати за такими гілячками, які як тримають на собі крону. От вона в нас тут виходить майже на поверхні. І якщо її перерізати, то в нас в цьому місяці буде прогалина. От, і коли ми вже от бачимо, пройшли, от я трошки відійду, щоб було видно. Отже, у нас так вимальовується спіральна лінія. Ці два проміжки вже майже сформовані. Низ я ще не чіпав. От, і зараз я перейду на другу сторону. Тут ви побачили цю гілячку. Так само з цієї сторони от стовбурова гілячка. Дуже важливо їх бачити, за ними слідкувати, тому що якщо цю гілячку перерізати, знову ж таки тут буде значна прогалина. Так, от так вже поступово туйка починає набирати свою форму. У нас верхушка така. От ви бачите, який кінцевий результат. Первинний було таке, а стає таке. Так що краса врятує світ. Працюємо, творимо і радіємо життю. До нових зустрічей!